Ну, будемо, типу, як це, я начну там, скажу ти, що ти пробував, що ти, нормально тобі? Ти такий ммм, пишеш, да?
А, а я скажу. Я не хіпстер, в мене немає багато часу на заварювання кави. Коли я приходжу на обсмажку, засипаю молочну руанду в автомат, натискаю кнопку та насолоджуюсь. Та ладно, фільтри теж круто.
Вітаю! Сьогодні на огляді у нас а, нормальний еспресо. Нормальний еспресо в сім'ї молочних, е, як нам називається?
Молочних наших, нашої лінійки молочної.
Да. Чому молочна? Тому що, ну, по-перше, ця кава дуже гарно контрастує в е, напоях з молоком, це перше. Друге, ну, в неї екстрактивність така достатньо
Висока.
висока, правильно, висока.
Вище середньої, я б сказав.
Е, тому якраз цю лінійку ми рекомендуємо для побутових е, автоматів. Вона дуже класно готується навіть на вже стареньких, трошки роздовбаних е, жужжалках, так, на яких е, кава для еспресо тачок не виварюється, кислить. Якраз ця кава це для тих, хто любить з автомата випити арабіку без кислинки дуже часто. Давай попробуємо. Ми якраз вигребли із цієї машинки все, що було до цього засипано.
Давай.
Не видно. Трошечки невигідно з такого автомата пити. Тому що, щоб випити нормальну чашку кави, потрібно перших дві-три чашки злити просто в раковину, щоб прогріти нормально машину. Тому ми так і зробимо. На бали це якраз та кава, на якій на бали дивитися не треба. Тут все е, зарите саме в обсмажці. Вона дуже, як ти коли перший раз куштував, що ти про неї казав?
Бо я казав, що вона солодка, просто дуже солодка. Балансна. Мені подобається так.
Ну, солодка,
Кислотності мало.
скажімо так, в розумінні Артема, це не то, що сахару багато, цукру. Це саме та кава, яка без кислинки, така збита, комплексна, округла.
Да, дуже комплексно, кругла, кругла.
Кругла, кругла, як шарик.
Я б пив просто з кайфом.
Ага. До речі, цей.
Кожен день, якщо легко.
До речі, я бачу, що з цією кавою у нас е, вже крута чашка навіть на другому заварюванні вийшла. Просто густина.
Угу.
Ти хліб взяв? Я завжди кажу, таку, я таку, <laughs> таку каву можна на хліб намазувати.
Намазувати можна, да. Да, да.
Ух.
Я...
Так. Що в нас є? А ну-ка. Диви. Не пробивається, просто не пробивається.
Ну, там палка стоять буде.
Да, я не знаю, я наче варення якесь розмішую.
Солодка насичена кава.
Да.
До речі, на відміну від митої кави, яку ми смажимо, спробували смажити в молочку, в ній не відчувається цей присмак такої резини, гуми.
Взагалі нема.
Бо натуралка, вона краще любить довгі профіля.
Вона зварилась там секунд за п'ятнадцять, я не знаю, але вона взагалі не зелена.
Цю каву можна використовувати в кав'ярнях на професійному обладнанні. Вона буде дуже насичена, щільна, дуже класно буде на ній контрастувати молоко. Але для любителів якогось такого ягідного фруктового шота може здатися трохи не вистачати кислинки, трошки, як кажуть, пережарили. Да? Цю каву краще, краще використовувати в побутовому споживанні, в е, таких звичайних автоматах.
Ну да, кислотності нема.
Е, не знаю навіть. Мені здається, що оця машинка і оця кава — це просто one love. Нічого, що я так скажу.
Угу. Створені один для одного.
<laughs> Так, це створено для один для одного.
І при цьому вона не буде гірчити, в неї немає гірчинки. Якщо її нормально зварити.
Найбільша, найбільша проблема побутових машин те, що в них, як правило, якщо вони вже поюзані, тупі жернова. Тому що ну, люди не завжди задумуються над тим, що жернова – це розхідний матеріал в таких машинах, і їх потрібно там через якусь кількість, в залежності від того, як прописано в паспорті та технічному машинки, через якусь кількість кілограм потрібно міняти, тому що якщо вони тупляться, вони не дають нам належний помел, відповідно, ми отримуємо вже недоварену якусь водянисту чашку. І якщо засипати середнє обсмаження в такі тупі жернова, ми отримуємо водянисту кислу каву.
Жужево якесь, да.
Так. І от звідси й почалося оця вся, я так думаю, історія, що я не люблю кислу арабіку. Ну, ясне діло, було б непогано поміняти жернова. Але якщо вже як є, якщо та машинка така стара, що на неї вже й ножів не знайдеш, то оцю каву, мені здається, в будь-який жужик засип і можна отримати.
Да.
Та молотком просто зерно подовбав.
Да, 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 да.
<laughs> Тому, якщо нас запитують, що можна порадити для автомата, особливо там Саєко такі старенькі, ми завжди раніше рекомендували молочну Ефіопію, молочний Сальвадор.
Ступки.
Зараз прошу любити, як там?
Любити і любити.
<laughs> Любити і любити молочну Руанду. Друзі, я тільки що отримав на горіхи від колег за те, що я образив нашу Руанду. Сказав, що її світле майбутнє в В таких автоматах, в поєднанні з такими автоматами. Ну, насправді так, хотілося б відмітити, що е, її дуже класно можна готувати і в джезві, і в гейзерній кавоварці, просто навіть в чашці запарити, які там ще варіанти є.
Та й в кав'ярні не стидно, знаєте, не соромно взагалі ні разу.
Щоб я, щоб кав'ярні не стидно, так? Так. До речі, у нас досить великий об'єм цієї кави, тобто вона буде стабільно мінімум півроку, а то може трошки, ну я думаю, півроку. Я думаю, півроку.
Да, десь так.
Тому можна звикати до цього смаку, тому що він буде стабільний тривалий час.
І це бурбон.
Це бурбон?
Це бурбон? Серйозно?
Це бурбон.
Бурбон. Нічого собі.
Такий бурбон.
Прикинь.
Да.
Жовтий.